Отже, знецінення від колег. Є такий ефект <clears throat> взагалі в людських відносинах, коли ми стикаємося з таким поняттям, як знецінення. Точніше, це насправді два поняття, але я буду називати його тільки одним. <clears throat> Це є негативна оцінка, саме негативна оцінка, і знецінення. Бо, розуміємо, знецінення – це зменшення, применшення і так далі. <clears throat> Перш за все поняття. Що почали, це зменшення вас, применшення вас, це якась дія, переважно слова. Іноді це може бути дія, ще раз, жести, погляди, інші речі, направлені на зменшення вас. Переважно ми стикаємося з такою ситуацією, вона є така поведінка, людина чому знецінює вас? Ця поведінка є реактивною з боку людини. Коли ви щось по відношенню до людини, наприклад, про щось запитали, уточнили, нагадали, щось добиваєтесь, намагаєтеся досягнути, вона вертає вам цю беку-феку, тобто знецінення. Сам дурак, на себе глянь, а ти взагалі не можеш. Тут я мушу чуть відійти і пояснити трошки саму механізм природу. Перш за все, признаком знецінення ви відчуваєте виснаження, падіння сил, якось так, ніби втухаєш, ніби зменшуєшся. Був радісний і вперед, хотілося рухати, а тут зупинка, стоп, применшення, отаке от, зупинка. Фактично задача цієї людини вас зупинити. Тобто, ще разок, чому так відбувається? Перш за все, це прояв тієї людини. Пам'ятайте, це не про вас, це про прояв тієї людини. Та людина так проявилася у відповідь на щось, якусь дію з боку вас. Тобто ви щось їй сказали, зробили і так далі, а вона так проявилася. Це завжди признак такого поняття, як заряд в тієї людини. І дуже часто ця дія є реактивною. В момент, коли ви запитали про те, чого людина не має, або запитали про задачу, в якій людина накосячила, або нагадали їй про ситуацію, де вона зробила біду якусь, то в цей момент вона назад вертає знецінення. Механізм наступний. Якщо людина не може признати свою помилку і легко про це говорити, є заряд, то можна знецінити того, хто про це питає. Дуже часто це керівник. І це саме те, от саме та штука, яка дуже сильно коцає керівника. Хто керівник знає, стрес створює і так далі. Далі. Дуже часто це Така поведінка, яка задача применшити або зупинити. Тобто, ніби зупинка. Ви, як керівник, питаєте ту людину про як там ця задача, як там стан справ, як там звіт, як там щось. А назад отримуєш знецінення. А що ти так часто питаєш, а на що тобі? Та не так це й важливо, або в мене важливіші справи. На жаль, варіантів формулювання цього знецінення дуже багато. Це, ну, зокрема, комбінації, ну, візуальних речей, як людина реагує, аудіальних, що вона говорить, деколи кінестетичних, деколи як вона торкається. Тому все не можна пояснити, але важливо ще разок, що в кінці кінців свідомою або підсвідомою метою тієї людини є зупинити вас. Пам'ятаємо, ви відчуваєте таке оце зменшення, применшення сил, падіння сил, падіння ентузіазму через те, що вас намагається зупинити. Оце дуже важлива річ. Тепер ще разок про ту людину, яка зупиняє. Чому в неї такий мотив? Цей мотив може бути свідомий або несвідомий, але, ще разок, завжди це зупинка. Проблема в тому, що ви запитали про те, де в тої людини заряд. Заряд буває з кількох причин. Ключовий, вона не доробила ту задачу. Вона не зробила це, вона не справилась з цим. Тому фактично, якщо ви питаєте про це, то ви нагадуєте людині про її нездатність. Розумієте ситуацію? Получається, ваше запитання нагадує про її нездатність і, відповідно, вона агресує. Всі ми хочемо бути красивими і здібними, і т.т., але не всі ми, на жаль, не всьому ми, не всі наші здібності найкращі. Тобто деякі здібності не надто високі. Ну, можна сказати, нездатні. Тобто рівень здібності порівняно низький. Так от, коли ви про це нагадуєте, на жаль, у відповідь може бути проявлятися таке знецінення. Ще раз, дуже важливо, це прояв людини, це не сама людина, це прояв людини. Дуже важливо це розрізняти, щоб в спілкуванні нам було комфортно. Тому що ця ж сама людина може до вас посміхатися, може радуватись, може ще щось і так проявитися. Важливо для себе, для того, щоб вам було спокійно, важливо керувати своїм власним емоційним станом. Тобто важливо розуміти, перше, хто і як саме знецінює вас. Дуже важливо зловити, що це прояв людини в певному стані. Одна й та сама людина дуже часто в хорошому стані вона хороша, а в поганому стані вона така. Він чи вона. Це от емоційні горки чи підйоми і спади, через які проходить людина. Тому сьогодні з нею все нормально, а післязавтра, чи через тиждень, чи через там тривалий час все погано. Тому, на жаль, ми з цим будемо стикатися. Завжди оцей прояв – це є прояв порівняно поганого емоційно-психологічного стану.
Та людина, яка справляється з своїм власним емоційно-психологічним станом, тобто вміє керувати собою тим чи іншим чином, відновлюватися через свій спосіб якийсь, вона переважно до цього не опускається. Але та людина, яка не вміє, переважно вона опускається. Причому для неї самої воно само стається. Вона не знає, як це так стається, вона просто стається. Тому дуже часто у відповідь на ваше запитання, на ваше звернення, на ваш контакт, ви отримаєте це, тому що їй самій погано. Тобто, фактично, якщо порівняти людину з чашкою, то коли ви так, знаєте, дві чашки стукнулись, від вас парилося ваші дії, а від неї її вам. Так от, коли воно ви отримуєте знецінення, це той такий яд або отрута, або така біда, яка всередині самої людини в цей момент. Вона просто його, можна сказати, так, трошки хлюпнула, кусочок себе, проявилось. Важливо, що в багатьох випадках ви не помітите, явно не помітите в той момент. Ви помітите якусь штуку, але не помітите саме знецінення. Точніше, ви можете не помітити. Тому треба просто якось зафіксувати, бо це свій падіння тону, падіння стану і так далі. Тепер далі, ще раз про ту людину трошки. Їй зараз погано. Вона не справилась, тому що якась здатність в неї низька. Переважно причина низької здатності є або якась неетична поведінка в певній області. Це в минулому людина це не усвідомлює. Можливо, вона обіцяла, не зробила. Вона хотіла справитися, не справилась. Можливо, вона казала, що зробить, не зробила. Можливо, вона на співбесіді обіцяла, що все вміє, а насправді не вміє. Ну, от різні речі, варіації різні. І важливо, що в момент, коли ви питали, вона не справилася, тобто немає результату продукту. Як наслідок, її бажання захистити, сховати свою нездатність, і, відповідно, тому вона на вас, намагається напасти на вас, замість того, щоб показати, щоб ви зрозуміли, що там ситуація. В цей момент, найкраще реагувати наступним чином. Перше, бути спокійним і дуже чітко розуміти, ловити момент самого знецінення цього. Наступний момент. Дуже важливо уникнути зворотніх звинувачень. Не треба мовчати, але не треба звинувачувати. Тобто просто найкраще зупинити діалог, не витрачати свою енергію, час на, знаєте, таке перерікання, там, якийсь обмін перепалку, якийсь обмін такими якимись негативними якимись словами там, і так далі. Не варто, на конфлікт, просто не тратьте час. Важливі характеристики дії людини наступні. Перше, в такому стані вона не здатна щось створювати цінне. На жаль, люди в такому стані не здатні щось створювати цінне. Раз. Друге, люди в такому стані намагаються все зупинити. Вони намагаються зупинити вас, намагаються зупинити все інше, намагаються зупинити дуже багато різних речей, тому що їм здається, що все, що швидко рухається, воно загроза для них. Про що я говорю?
Давайте я просто піду далі, бо ще серія речей. Людина в такому стані, всього-навсього це є прояв того, що вона не справилася з якоюсь своєю психологічною своєю проблемою. Може, якась була в минулому, ну, не може, а точно в неї в минулому якась є ситуація. Одна чи кілька, ми цього не знаємо. В робочому стані, ну, ми сприймаємо, що це наш колега, це не наш товариш, це наш колега. Нам не так важливо, ми бачимо, що людина не вміє справлятися з такими речами. Це вже є проявом. Вона раніше не вчилась, тому не вміє. Перепалку вступати не варто, бо, знаєте, одне одному негативу накидаєте, одним словом. Краще нікому від того не стане. Тому найкраще, коли це побачили, сказати про це спокійно, м'яко і так далі. І якщо у відповіді знову таке отримаєте, то ще раз, у вас співбесідник не в стані зараз вести перемовини. Ви не говорите насправді з ним, ви говорите з його такими негативними проявами. Бо він сам, йому трошки дати час, він прийде, ну, там, чи день, чи тиждень, чи годинку, чи скільки, і він прийде вже в гарний стан. От тоді буде час обговорювати. Тепер наступний момент. Якщо це повторюється, то така складна ситуація. Дивіться, вам треба буде або опускатися до його її рівня, з вашого стану, вашого хорошого стану, опускатися донизу. Фактично віддавати свою енергію. Або другий спосіб, це яким чином навчити його, хай навчиться собою керувати. Ми не змушені, я нікого прямо чітко, нікого не змушую терпіти таке відношення. Це не треба, це не окей. Про це треба говорити, з цим треба щось робити. Тепер, правда полягає в тому, що цій людині потрібно піти, звернутися до психолога, індивідуально попрацювати без нас з вами. І в момент, коли не попрацювали, вони переважно знайдуть причину, яким чином це вирішать, і людині стане краще. Признаком людині стало краще, вже відсутність знецінення. Вона вже спокійно, рівно спілкується, якби нормально. На жаль, ця робота – це той шлях, який людина повинна пройти самостійно. Ми з вами, як колеги, нас перше, не треба це терпіти, раз. Друге, знати треба, що людина в цей момент не підтримує групу. Тобто вона не цінна для групи. Вона в цей момент зупиняє, вона впала вниз. Тут для вас і для ваших колег, як групи, треба прийняти рішення, чи ви її тягнете за рахунок своїх ресурсів, за рахунок своєї енергії, якщо вам легко. Але дуже часто нам всім непросто. То в цей момент, можливо, людину треба просто віддалити від групи. Слухай, розберися, піди в відпустку, піди, не знаю, кудись, погуляй, ще щось. І потім приходь, коли справишся. Ми не змушені терпіти цього. Ну, це такі речі. Тепер в кінці вже зауважу важливу річ. Дуже часто люди звинувачують в такому відношенні керівників. Так оце в 90%, я наголошую, в 90, 9 з 10, це, на жаль, і є форма знецінення.
Чому я кажу в 90, бо в 10 треба розібратися, треба, власне, в деталі йти. Але ключове – це пряме знецінення. Тепер ще є непряме знецінення, коли поза вами, поза вашими вухами людина про когось говорить щось погане, щось негативне. Ти знаєш, я турбуюсь про тебе, але от там вона і далі якийсь негатив. Іноді це називають слухами. То я наполегливо рекомендую вам переривати такі розмови і казати, що, будь ласка, не рознось негатив, або називають зрадою, або різні речі. Бо отака поведінка – це і є ті люди, які нищать наше суспільство і нищать довіру серед нас. Отакими речами. То ваш особистий вибір, звичайно ж, але сподіваюся, власне, це розуміння, воно дасть вам краще розуміння, що відбувається, і, відповідно, ви будете знати спосіб, як з цим можна справитися, або принаймні це, ну, якби це зупинити. Якщо детально цікаво, то є курс, як з цим справитися, то запитайте, будь ласка, мене особисто. Сподіваюсь, цінно.